Привіт, друзі! Ну що, приїхали ми вже назад до Вінніпегу пару днів тому назад з Едмонтона. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїми думками, розповісти вам, що я думаю стосовно Едмонтона, і трошки порівняти Едмонтон і Вінніпег, да? Тому що ці два міста дуже-дуже схожі. Перше, що стосується роботи. В Едмонтоні досить багато роботи. Моя родина, так, мій син зі своєю родиною переїхали в Едмонтон саме тому, що в Едмонтоні більше роботи для нього, ніж у Вінніпезі. Так, він працює на будівництві в цій індустрії, і для нього там роботи більше. Ну, якщо подивитися на різні сайти по пошуку роботи, то так, дійсно в Едмонтоні по деяким позиціям роботи більше. Тобто, якщо хтось не може знайти роботу в Вінніпезі, то може і має сенс подивитися в Едмонтон, поресерчити і подивитись, що пропонує Едмонтон по роботі. Друзі, перш ніж я продовжу далі, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайчиками. Поставте вподобайчики, будь ласка, дуже-дуже потрібні ваші вподобайчики. І, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дуже потрібні ваші підписочки. І так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, звідки ви мене дивитесь, так? І чому вам цікаві ці два міста – Едмонтон і Вінніпег, так? Ну, а ми рухаємося далі. Тепер, що стосується заробітних плат. Заробітні плати в Едмонтоні на деяких роботах вище, ніж в Вінніпезі, але я не можу сказати, що всюди, так? Мій син, у нього свій бізнес, він не працює ні на кого, він працює на себе, і у нього там заробітки вищі, ніж були тут у Вінніпезі. Він заробляє там краще. Але по заробітних платах, навіть у будівництві, я не можу сказати, що в Едмонтоні, ну, якщо ви працюєте на когось, так, не можу сказати, що в Едмонтоні заробітні плати набагато вищі. По моїй індустрії я дивився, так, там трошки вищі заробітні плати, ніж в Вінніпезі, но то таке. Тут треба дивитися вже конкретно по роботі. В цілому, взагалі, можу сказати, що так, мабуть, в Едмонтоні трошки заробітні плати будуть вищі, ніж у Вінніпезі в середньому, так, але знов-таки це треба дивитися конкретно по кожній індустрії. Тепер, що стосується вартості життя в Едмонтоні. Ціни на житло в Едмонтоні приблизно такі ж самі, як і в Вінніпезі, так, тобто приблизно однаково.
Ціни на харчі, на одяг, на все таке інше також приблизно однакові. Я можу сказати, що деякі речі в Едмонтоні дешевше. Не будемо забувати, що в Едмонтоні немає провінційного налогу, так, провінційного податку. І багато людей думають, що ну без цього провінційного податку життя в Едмонтоні дешевше. На самому ділі ні. Хочу вам сказати, ми порівняли досить багато різних речей, як продукти харчування, там різні речі, які людям потрібні, то можу сказати, що в середньому bill буде приблизно однаковий, тому що там навіть без цього провінційного податку ціни на досить багато різних речей все ще вище, ніж у Вінніпезі. Так, ну і у Вінніпезі не взимається цей податок провінційний на продукти харчування, наприклад, так, і на багато інших речей немає цього податку. Тобто, якщо дивитися на вартість життя, то життя в Едмонтоні і життя в Вінніпезі будуть коштувати приблизно однаково. Приблизно однакові будуть у вас bill и, коли ви будете виходити із магазина, так, коли ви будете скуплятися. Вартість житла в Едмонтоні незначно, трошки, але вище, ніж у Вінніпезі. Якщо купувати, ну, для мене це зрозуміло, тому що ми якраз саме це також з сином обговорювали. Він збирається купувати там собі житло, будинок. Тобто вартість житла, якщо дивитися на нове житло, то буде приблизно коштувати однаково. Так? Завдяки тому, що ціна сама по собі на житло в Едмонтоні вище, ніж у Вінніпезі, то місячні виплати будуть приблизно однаковими, так, що в Вінніпезі, що <clears throat> в Едмонтоні. Тобто вартість життя в цих двох городах буде приблизно однакова. Завдяки тому, що в Едмонтоні на деякі позиції буде вища заробітна плата, ніж в Вінніпезі, і завдяки тому, що, ну, Едмонтон, в принципі, там більше бізнесів, так, це більше місто, ніж Вінніпег, то жити там, мабуть, деяким людям буде краще, ніж тут у Вінніпезі. Тепер, що стосується, якщо порівнювати ці два міста, як знаєте, ну, наскільки там взагалі прикольно і класно жити. Так, Едмонтон набагато більше Вінніпега, в Едмонтоні більше мільйона людей, там трошки краще, мабуть, розвинена інфраструктура, ніж у Вінніпезі. Я маю на увазі транспорт, так, громадський транспорт, хоча я не впевнений, я не користувався там громадським транспортом. Ну, виглядає нібито так, там є трамвайчик цей, там є автобуси, я бачив, багато автобусів їздить.
Як і це зрозуміло, так, ну, місто більше мільйона людей там живе, тобто там більше бізнесів, там можливо більше можливостей. Але я вам хочу сказати так, той, хто мене дивиться давно, той знає, що коли ми їздимо родиною кудись в інші міста, ми дуже любимо гуляти там. Ми пішки ходимо, там кілометри нахажуємо, тобто ми любимо гуляти, ходити по різних містах. В Едмонтоні я вже не перший раз, я там був вже декілька разів до цього, я там навчався, проходив навчання на своїй роботі. Тобто в мене вже було певне враження від цього міста. І я давно казав, що, як на мене, що Едмонтон, що Вінніпег – це такі, знаєте, близнюки. Це два таких міста, де постійне таке враження, що ти ніяк не виїдеш з індустріальної території. Так? Тобто, ну, досить такі зачухані міста, обидва ці міста. Звісно, і в Едмонтоні, звісно, і в Вінніпезі є класні райони, де приємно там знаходитись, де все чисто, красиво. Але якщо ми кажемо в загальному, то це два таких зачухані міста доволі такі. І це враження, що ти знаходишся в індустріальному районі, постійно воно постійно з тобою. Так? Ну, що тут казати. Але в Едмонтоні, я вам хочу сказати, у нас навіть не було жодного бажання йти кудись гуляти і дивитись. Так? В плані того, щоб погуляти і щоб на щось подивитися, для нас Вінніпег набагато краще, ніж Едмонтон. Зараз поясню. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо даунтаун, так, центр міста. Всі чудово знають, що в Північній Америці центр міста, даунтаун, це сльози, біль, <laughs> горе, можна назвати це як завгодно. Так? Тобто повно безхатченків, повно наркоманів. Це правда, це так воно і є, в яке б місто ви не приїхали в Північній Америці. Але в Едмонтоні це взагалі, це просто щось з чимось, так? Кажуть, що в Вінніпезі багато їх, так, в Вінніпезі їх багато, але в Вінніпезі вони всі локалізовані. В Вінніпезі є така area, так, локація в даунтауні, де вони всі там тусуються. І більша частина даунтауна в Вінніпезі досить класна. Там можна спокійно гуляти собі, дивитися, ну, просто відчувати себе нормально і не зустрічатися з наркоманами і безхатченками. То в Едмонтоні, ну чесно, таке враження, що їх розсипано по всьому Едмонтону, навіть не тільки в даунтауні. Куди би не пішли, ви завжди зустрінете цих таких елементів. Так? І це досить так, ну, досить те, що напрягає в Едмонтоні. Це чому ми навіть не хотіли просто піти і прогулятися. Ми жили в готелі в даунтауні, причому коли ми обирали готель, ми обирали і всі Всі відгуки були, що це нормальний даунтаун, що це найбільш прикольний даунтаун, найбільш небезпечний даунтаун у всьому Едмонтоні. І там зосереджені всі, ну, самі такі дорогі готелі, це бізнес-центр там, і навіть в цьому місці, ну, просто, ну, це, <laughs> я не знаю, от чесно, не знаю. Ну, коротше, в Едмонтоні у нас не було жодного бажання піти щось подивитися, десь там погуляти. Звісно, ми поїхали, погуляли по цьому торговому центру, так, який дуже великий, прикольний. Ну, сказати, що там щось надзвичайне чи щось таке, ну, я такого не можу сказати, так. Ну, просто великий бізнес-центр. Якщо все це підсумувати, то хочу вам сказати, знов-таки повторити, що це Вінніпег та Едмонтон дуже-дуже такі схожі міста, так? Вони схожі за своєю суттю, за своїм духом, за атмосферою, тобто навіть по клімату вони дуже-дуже схожі. Куди їхати конкретно вам, то треба дивитися. Так, треба дивитися на наявність роботи. Но для українців стає ще велике питання отримання постійного резидентства. Так, в Вінніпезі українцям все ще набагато легше і скоріше отримати постійне резидентство, ніж в Едмонтоні. Але якщо в Вінніпезі для вас немає роботи або заробітна плата не дозволяє вашій родині жити нормально, і в Едмонтоні є більше шансів знайти роботу з кращою заробітною платою, то, можливо, варто і дивитися на Едмонтон. Ну, для нашої родини немає жодного сенсу туди переїжджати і немає жодного бажання. Друзі, ось такі мої думки, ось таке моє порівняння цих двох міст, так, які схожі між собою, але є певні різниці. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, будь ласка, підпишіться на канал і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про Вінніпег, що ви думаєте про Едмонтон, чи збираєтесь ви переїжджати з одного міста в інше, чи ви бачите якийсь сенс в такому переїзді, чи ні. Мені буде приємно почитати і цікаво почитати вашу думку. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!